Хвилина півнячого кукуріку. Дідуню Петсон мав невеликий будинок із садом, дротівню, столярню і курник для десяти курей. Часом кіт Фіндус, байдикуючи на подвір'ї, заходжував дражнити курей, а потім вони одне за одним ганялись. Після Петсона найкращим Фіндусовим приятелями були кури. Одного дня Петсон приніс додому картонну коробку. Він пішов у загороду для курей і зачинив її за собою. Краще постій там, Фіндусе. Він відкрив коробку, і з неї вилетіло щось велике і брунатне. Гвалт, сова! Загорлав Фіндус. Та це ж півень, хіба ти не бачиш? Здивувався Петсон. Він тепер житиме у нас. Півень приземлився в одному кутку загороди і недовірливо роззирнувся. Житиме у нас? Що в цього доброго? Невже нам не вистачає курей? Спитав Фіндус. Мені стало жаль, що Густавсон зварить півня в горщику, тож я й забрав його собі, відповів Петсон. От бачиш, як тепер кури порадіють. Коли це поприбігали кури, побачили, що відбувається. Гляньте, у нас завівся півень, який же він красень, закуткудактали вони. Це так доречно, Петсону, він нам дуже потрібен. Фіндус сердито витріщився на курей. Навіщо він вам потрібен? Кому потрібен півень? За все життя у мене ніколи ані на мить не виникала потреба мати півня. Так то ж у тебе, мовив Петсон, а з цим нетямущим істотам треба, щоб хтось за ними наглядав. Е, ні, старий, озвалася Пріліан. Якщо хтось нетямущий, то це ти. Справа в іншому. І ось півень уперше закукарікав. Як сильно і красиво, подумали кури. І Петсон, мов недорізаний, подумав Фіндус. Красиво кукарікає, сказав Петсон. Мені здається, його треба назвати Юсі, на честь Юсі Берлинга, знаменитого шведського оперного співака.
А мені здається, його й ніяк не треба називати, сердито мовив Фіндус. Кури зааплодували і від захоплення скупчилися навколо півня. Йому стало приємно, він витягнув шию і прокукарікав ще раз. Глянь, який він гарний, коли витягає шию перед курми, мовив Петсон. Скільки гідності. Пхе, гарний, де там, засичав Фіндус. Мені здається, що він смішний. Весь час дере голову догори, кури робитимуть йому усе наперекір. Сподіваюсь, він витягне шию так, що вона у нього просто переламається. Минуло кілька днів, але більше не було жодних розваг. Звідтоді, як з'явився півень, усе змінилося, подумав Фіндус. Кури вже зовсім не бажали з ним гратися, хоч він намагався вигадати дуже кумедні ігри. От, скажімо, він хотів допомогти Фрі Гнойовичці літати. Фіндус поклав на поліно дошку, і вийшла гойдалка. Потім на край дошки, що торкався землі, примістив півбутерброда, а тоді видерся на гілляку, яка висіла над дошкою. І коли фія Гнойовичка стала на дошку, щоб з'їсти бутерброд, Фіндус чим з сили стрибнув на другий край дошки, і курка вилетіла, як із катапульти, і пролинула кілька метрів у повітрі. От здорово, подумав Фіндус, так високо вона ще зроду не літала. Їй годилось б зрадити, а вона не зраділа. І то, звісно, через півня. Якби він не прибіг, не насварив Фіндуса і не прогнав його геть, то вона, звичайно, посміялась із себе та й квит. І так було весь час. Тільки-но Фіндус приходив неподалік, з'являвся півень і проганяв його геть. А кури ніяк жодним словом за нього не заступалися. І тепер все було не так, як тоді, коли Фіндус жартома любив ганятися за курми. Півень по-справжньому бив його дзьобом, якщо кіт не встигав утекти. То було зовсім невесело. Та найгірше було все-таки кукарікання. Півень починав кукарікати ще навіть до того, як Фіндус прокидався. Потім він кукарікав майже цілий день, знов, знов і знов.
Після трьох днів півнячого кукарікання Фіндусові здалося, що він збожеволює. Спершу він намагався й собі кричати тоді, як півень кукарікав, але від того не ставало тихіше. Тоді він наклав повну балію покришок від кастрюль, що тільки познаходив у кухні, і потягнув їх на подвір'я. Коли півень кукарікав, Фіндус починав кричати ще дужче і торохтіти балією так, що здіймав страшенну гуркотню. Але з того вийшло тільки те, що прибігли кури та Петсон, який попросив його не торохтіти. Тобі ж здавалося, що тут занадто тихо, закричав Фіндус. Це несправедливо. Йому можна кричати скільки заманеться, а мені навіть співати не можна. Півень закукарікав. Цить! Крикнув Фіндус. Петсон, ну скажи йому, нехай заткне пельку, а то я звідси піду. І він побіг у будинок, піднявся на горіще, заліз у свій потайний сховок і заткнув вуха. А ще він був настільки розлючений і зажурений, що не знав, куди йому подітися. Тепер уже й Петсон занепокоївся. Гірко на душі, коли Фіндус журився і був у кепському гуморі. А крім того, уже й Петсон почав думати, що кукарікання було таки забагато. Деякі півні кукарікають зовсім трохи, коли-неколи. Так собі уявляв Петсон. Але цей поводився, мов навіжений. Нічого не помогло і те, що Фіндус намагався його перекричати. Увечері, коли кури й півень полягали спати, Фіндус вийшов зі свого сховку. Похмурий і зіщулений, він сів коло Петсона у бузковій альтанці. Саме зараз, відколи з'явився півень, настала найкраща пора дня, коли на дворі лишився він, Петсон і ластівки, що пурхали над їхніми головами, а вони сиділи, насолоджуючись тишею і спокоєм. Ти думаєш, він тепер мовчатиме? Пробурмотів Фіндус. А тож, тепер усе буде спокійно, сказав Петсон. У повітрі стояла тиша. Ген у далині замукала корова. Здається, ви разом не вживетеся, по хвилі мовив Петсон. А ні, сказав Фіндус, хіба він повинен жити тут завжди? Мабуть, випробуємо ще трохи. Я скажу йому, щоб не кукарікав так часто. Одного кукарікання на день вистачить, мовив Фіндус. Навряд чи він на це пристане, але, може, хоч коли-неколи. Побачимо, що буде завтра.
Наступного дня Петсон знайшов півня і пішов з ним до дротівні, тобто їх ніхто не чув. Там він поважно поводився на Ю, подив... Там він поважно подивився на Юсі. А Юсі закукарікав так, що обвалилися дрова. Ти красивий півень і гарно кукарікаєш, мовив Петсон. Проблема лише в тому, що ти, правду кажучи, забагато кукарікаєш. Ми цього не витримаємо. Дуже великі півні кукарікають зовсім трохи, коли-неколи, всього якусь мить або що. Мені хотілося, щоби ти так робив, а то я поверну тебе Густавсонові. Півень знав, що тоді з ним станеться, тож мусив поступитися. Та аби тільки показати, що за півня ніхто нічого не вирішує. Юсі запропонував таке. Він кукарікатиме не скільки заманеться, а п'ять хвилин щогодини. Дідуню погодився. Петсон повісив на стіні курника годинник із зозулькою. Щоразу, як зозулька висовувалась з нього й кувала, півень також мав кукарікати. Спершу він весь час стояв перед годинником, не зводив із нього очей і просто чекав. Кури трішки занепокоїлися, бо відчули, що й вони повинні стояти і дивитися на годинник, хоч гадки не мали чого. Тієї миті, як зозульчине віконце відчинилося, півень заходився кукурікати. Голосне, пронизливе, безперервне кукарікання впродовж п'яти хвилин було таке сильне, що навіть кури захвилювалися, закуткудахтали, забіглися і поховалися. Петсон зайшов до гардероба і зачинив за собою двері. Тим часом Фіндус уже сидів у своєму сховку на горіщі, накривши подушкою голову і заткнувши вуха. Цілий день кожної години півень кукарікав п'ять хвилин. Часом п'ять хвилин тягнулися надзвичайно довго. Наприкінці дня кури прийшли подивитися, котра година. На той час вони покинули свою роботу. За хвилину до п'ятої кури розбіглися і поховалися. А півень лишився сам, втупивши очі в годинника із зозулькою. О п'ятій годині він уже зовсім не мав сили кукарікати. Йому страшенно хотілося, аби хутчій настала шоста, щоб піти спати. Однак таки спробував закукарікати востаннє, хоч голос у нього геть захрип, і прокукарікав лише хвилину.
Йому було недобре, сумний, як ніч, і подався у курник, не переймаючись тим, що забув погукати курей. Петсон вийшов із гардероба в той час, як Фіндус спустився з горища. «Ти думаєш, що він уже накукарікався?» – спитав Фіндус. «Здається, так», – відповів Петсон. «Напевно, виснажливо так кричати, адже він не витримав і п'яти хвилин. Поговорю з ним знов». «А тож, поговори», – мовив Фіндус, – «скажи йому, що звариш його в горщику». Не набагато краще вийшло й наступного дня, хоч Петсон попросив півня кукарікати тихіше і швидше. Щогодини Юсі надривався в безперервному істеричному кукаріканні, що пронизувало цілу околицю. Може, то тривало не так довго, як раніше, але Фіндус вважав, що крику було таки забагато. Як же Фіндус стомився від півня! Йому здавалося, що цей півень усе зруйнував. Перед ним постійно запобігали, на півня витрачався цілий день. Якщо він таки годину мовчав, то Петсон неспокійливий і змушений був його шукати, щоб переконатися, чи нічого не сталося. А раз дідуню навіть викопав черв'яка і дав йому з'їсти, оскільки подумав, що голос у півня зривається через те, що він замало кричить. А от для Фіндуса Петсон ніколи не викопував жодного черв'яка. Вже того ж вечора Фіндус вирішив, що сам піде і поговорить з півнем. Він нашкрябав на аркуші паперу якісь карлючки, так як звичайно робив Петсон, коли щось писав. Тоді пішов до півня, що сидів на бантині в оточенні своїх курей. «Я маю повідомлення від Петсона», – заявив Фіндус владним тоном. «Дідусю занедужав од усього цього лементу. Тож загадав мені сказати вам те, що він написав на аркуші паперу». Він розгорнув аркуш і прочитав. Від завтрашнього дня півневі дозволяється кукарікати лише хвилинку вранці і хвилину ввечері. Інакше він опиниться в горщику. Зчинилося обурене кудахкання. Кури залементували, а півня охопила розпука. Він зроду не чув такого, щоб півень кукарікав лише двічі на день. Це неприродно для півня. Однак Фіндус не поступався. І Юсі обіцяв спробувати.
Наступний день у житті Юсі виявився найважчим. Уранці він гарно прокукарікав, голосно й пронизливо, немов подав повітряну тривогу, і збудив усю околицю до самої крамниці. Але потім із тим стало сутужно. Вже за якусь годину він почав пробувати подавати голос, а виходило дедалі гірше й гірше. Він спромігся лише кілька разів жалюгідно простогнати. І таке з ним діялося цілий день. Він не знатен був думати ні про що інше, як про те, щоб дотримуватися тиші. Майже всі кури вважали, що він витрачає свої зусилля не на те. Якби себе перехитрити, замість того, щоб бути до них уважнішим, Петсон замислився. Та нехай би вже кукарікав трохи більше, то, звичайно, було б весело. Хоч все-таки годилося дотримуватись якогось порядку, подумав він, але нічого не сказав. Фіндус залюбки ще щось втелентував би, але надвечір, коли побачив, як відважно Юсі сам себе поборював і як страждав, Фіндусові стало навіть жаль півня. Він мучився від нечистого сумління через те, що збрехав. Тож навіть став міркувати, чи не розповісти півневі, що сам вигадав того листа. Однак не наважився. Увечері вони почули Юсіново кукарікання. Воно розляглося над околицею голосним жалібним звуком. Кури звели на Юсі захоплені погляди. Раділи, що півень до них повернувся. Нехай би і так і кукарікав, подумав Петсон. І навіть Фіндусові сподобався той звук, надто через те, що Юсі кукарікав лише тричі. Потім запала неймовірна тиша. Наступного ранку ніхто не закукарікав. Коли Петсон вийшов на двір, щоб погодувати курей, вони всі сиділи в курнику і плакали. Півня не було. Він не витримав того, що йому не дали досхочу кукарікати. Він пішов, захлипала красуня Стіна. Він полетів просто через загорожу, озвалася друга, як орлан білохвіст. Він, либонь, умів ще й літати, додала третя. Він багато чого вмів, той півень. Ми ніколи його більше не побачимо. Нам не вистачатиме півня. І кури заголосили. Однак він дуже гарно попрощався.
Петсон сторопів. Але як же він тепер даватиме собі раду? Мабуть, можна було б усе обговорити. Він дасть собі раду, сказала фія Золотинка. Півні мають почуття гідності, вони нічого не обговорюють. Петсон вибіг на двір. Але, але, а що як його схопить лис або яструб, або якщо він помре з голоду? Далі вони більше нічого не чули, бо дідуньо зник за деревами, заросли за пагорбі. Його не було, може, з годину. Він обнишпорів усі усюди, але півня не знайшов. Фіндусові стало соромно. Власно, вийшло так, як йому хотілося, хоч лише подумки хотілося. Тепер, коли це сталося насправді, то він пошкодував. Це через мене, сказав Фіндус, а тоді розповів про листа. Петсон звів на нього серйозний погляд. Ти справді вчинив негарно, мовив він, та ще й від мого імені. Мабуть, тобі зараз дуже соромно. Я ж не знав, що він утече, мовив Фіндус і ще дужче засоромився. Може, він повернеться? Напевно, ні, відмовив Петсон, але ми все-таки будемо сподіватися. Тепер на подвір'ї знов стало тихо. Петсон у задумі дивився на курей, що вже трохи повеселішали. Здавалося, вони тепер переймалися іншими клопотами. Я думаю, що скоро в нашому курнику лунатимуть інші звуки, мовив Петсон. Цебто піщатимуть курчата. І я так думаю, жваво вигукнула Софія Фія. І я, вигукнула Ружинка Золотинка і закудахтала разом із рештою курей. Ми всі в цьому впевнені, сказала Прилля, що мала задоволений вигляд. А коли це станеться, ти повинен обережно з ними поводитись, попередив Петсон Фіндуса. Бо малі курчатка такого не витримають. Тобі доведеться бути насторожі, щоб сюди не занадився який-небудь кіт і не поїв їх. Тоді навколо Фіндуса мов би щось засяяло. І він уже достетемно знав, що робитиме, коли день і ніч сидітиме під курником.